Насправді служіння є одним з дуже важливим таким натяком в УКУ. Ми багато цьому приділяємо уваги, ми це робимо і через навчальні цикли, і через позанавчальні цикли. Але коли як не тепер? Коли як не тепер? Ми бачимо стільки викликів, які існують в суспільстві, стільки проблем, стільки біди в суспільстві так багато болить, що ми просто не можемо залишатися таким університетом, який буде сидіти в замку слонової кістки, думати тільки про високу науку, хоча це дуже важливо, але більше нічого не бачити і не бачити світу, який кричить від болі. Тому ми робимо багато, ми робимо крок назустріч цим болям, і ми вирішили те, що відтепер будь-яка освітня програма, навіть бакалаврська програма, повинна бути заангажована так, щоб студенти навчались, щоб студенти тренувались, щоб студенти здобували знання і навички, і тоді виходили з аудиторії і йшли там, де є проблема. І разом спочатку під наглядом їхніх викладачів, потім під наглядом старших менторів, випускників, а далі самостійно брали відповідальність за вирішення цієї проблеми. Тому університет, який служить ще більше, це один з таких лозунгів, так, які ми будемо розбудовувати, і всіх абітурієнтів запрошуємо до цього. Ми говорили вже, що громади є дуже важливими. Так, ми відчули те, що без громад, без співпраці з громадами і без допомоги один одному всередині громад, ми, напевно, щоби надто сильно не вистояли би у цій війні з російським агресором. І, звичайно, громади показали дуже велику стійкість, так, і наші сили оборони показали велику стійкість, оскільки багато чого вони черпали, власне, від того, що відбувалося в громадах. Ми мусимо дуже добре тут в тому аспекті розуміти те, що ми мусимо підсилювати громади. Так, ми маємо бути там, де ми живемо, і ми мусимо йти назустріч тим громадам, допомагати їм розвиватися, а це значить допомагати і нам самим собі розвиватися. Тому ми вже розпочали цикли різних проєктів і самостійно в УКУ, і з нашими партнерськими університетами, де будемо, власне, взаємодіяти, безпосередньо їхати, досліджувати, планувати, моделювати, робити стратегії, так, допомагати отримати більше ресурсів. І студенти в тому механізмі мають дуже важливу роль, тому що через проекти, які ми називаємо суспільно орієнтоване навчання, які відбуваються і на бакалаврському, і на магістерському циклі, студенти безпосередньо будуть їхати і працювати. Чи це буде стосуватися спланувати модель розвитку, чи це буде стосуватися написати вузьку стратегію, чи це буде стосуватися перевірити, як надаються соціальні послуги, чи це буде стосуватися зрозуміти, як громади комунікують з зовнішнім світом, як вони працюють з італійськими, польськими, німецькими громадами. Так, цю всю роль ми мусимо сьогодні якраз брати на себе як університети, де існує таке інтелектуальне середовище. І ще раз скажу, ми дуже добре розуміємо, що ось саме такі університети сьогодні потрібні Україні, і ми є одним із них. Міжнародний напрямок є, був і буде. Так, на жаль, ми маємо ситуацію, коли пов'язано з обмеженнями внаслідок війни, не всі хлопці, не всі чоловіки зможуть поїхати. Однак ми в університеті це достатньо активно компенсуємо через те, що розвиваємо те, що називають співпрацю онлайн. Так, і ми одні з топових університетів нам допомагають тут, викладають курси, ми засновуємо також подвійні дипломи, таким чином, будучи тут в Україні, волонтерячи тут на місці, живучи тут на кампусі, реалізовуючи свої проекти, ти можеш, виявляється, здобути диплом разом з університетом Ноттінгема, наприклад. І інша, третя складова – це, власне, міжнародне волонтерство. Ми вже маємо міжнародних волонтерів і маємо чудові приклади студентів УКУ, які могли поволонтерити не тільки тут в Україні, але їздили чи то в Африку, чи то в Латинську Америку, дивилися, як працюють певні механізми, безпосередньо долучалися до цього і привозили цей досвід сюди. Таким чином, міжнародний світ є дуже притаманний так для УКУ. Я іноді жартую навіть, що ми є українським католицьким університетом, католицьким, значить вселенським. Так, для нас міжнародне життя – це дуже близьке нам життя. Отож, навчаємося, волонтеримо, працюємо, здобуваємо досвід, обмінюємося для того, щоб зробити себе ще кращим. В цьому сенс наших міжнародних активностей. Важливо мати мрію і важливо шукати свій талант до цієї мрії. Чи вам подобається разом з тим займатися в якійсь структурі, чи ви хочете знайти просто однодумців, ви мусите пам'ятати те, що ви мусите шукати таких людей. Що то добре є зробити? Найперше, знайти подібне середовище, таких самих, як ви, хто про це думає, і почати перші кроки реалізовувати ці проекти. Якщо ви не знаходите таке середовище, ну, будь ласка, в нас є дуже велике середовище, приходьте, приходьте, кажіть, ось я би хотів допомогти в цьому, чи поволонтерити тут. У нас є дуже велика кількість студентських організацій, які діють над різними і працюють над різними проектами. Можливо, ви ще навіть не будучи студентом, вже зможете от через волонтерську діяльність задіюватися. Ну і найголовніше, будьте там, де болить. Я завжди закликаю, подивіться, що є навколо вас не так, що вам не подобається. Підійдіть і подумайте, поговоріть між собою, своїми друзями, колегами, своїми вчителями, зі своїми батьками, з друзями батьків. От як можна це вирішити? І починайте маленькими-маленькими кроками облагороджувати все навколо себе. Якщо кожен так зробить, повірте, ми переможемо цю російську заразу і ми точно зробимо фантастичну країну.